Будьмо уважні. В ті дні зачала Єлизавета, жінка Захарії, і тайніла п'ять місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якого ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловіком на ім'я Йосифу з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш в улоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». Марія сказала до ангела: «Як воно станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел у відповідь сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо нема неможливого Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слові». І відійшов від неї ангел.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Хто може мені підказати, яке сьогодні свято?
Благовіщення.
Благовіщення. Що це означає? Що означає слово благовіщення?
Це означає, коли ангел прийшов і сказав Марії, що, що Ісус народиться.
Так. Бо благо означає добре, а вістити означає розказати. Коли ангел приніс Марії добру новину, що буде Ісус. А який зараз час року?
Хто може ще?
Весна.
Ну, весна, так, то є час, ну, хоч деколи то тяжко сказати, правда? І дощі, і сніги бувають, то тяжко вже сказати, чи весна. Але завтра ви будете святкувати чи ні? А чому? М?
Я буду святкувати.
<laughs> Добре. Але всі будемо їсти багато м'яса завтра чи ні? В середу? А чому ні?
Бо тому що піст.
Правильно, зараз є час посту, правда? То як, сьогодні нам треба сумувати чи ні? А чому ми сьогодні не сумуємо?
Бо сьогодні народився Ісус.
Ну, не народився, то Різдво, але бо ми сьогодні отримали гарну новину, правда? Що сьогодні є той день, що ми святкуємо, коли Ісус прийшов до Марії. І Він народиться аж за дев'ять місяців, але сьогодні Він почався. Тому, як ви, коли, навіть якщо є сумний час, якщо вам хтось приносить прекрасну новину, ви далі сумуєте? А що ви робите?
Веселі.
Ну, ще що можете робити, якщо гарна новина?
Радіємо за ту людину.
Радіємо за ту людину. А тільки за ту людину радіємо?
За всіх ми маємо радіти.
І ми то тримаємо як наш секрет? А хто тримає як секрет? А хто розказує іншим? І тому так само сьогодні Марія отримала найкращу новину в світі, правда? Що Ісус прийде на землю і нас всіх спасе. Як ви думаєте, вона то тримала секретом? Вона всіма хоче поділитися цією новиною. І тому сьогодні, як ви думаєте, є сьогодні піст? Ні. Хоча цей весь час є піст, на свято Благовіщення нема посту. Бо то таке велике свято, що треба відсвяткувати разом і розказати всім ту прекрасну новину. Яку новину?
Що Ісус народиться.
Ісус народиться. То тільки для Ісуса гарна новина? То тільки Його родина буде святкувати, всі решта будуть... Всі будуть святкувати. Бо Ісус народиться, щоб нас всіх спасти від гріха. І тому навіть зараз, час строгого посту, ця новина є така прекрасна, що сьогодні ми маємо святкувати. І тому сьогодні ніхто нехай вам не каже, що не можна щось їсти, чи що сьогодні є піст, бо сьогодні є велике святкування. Сьогодні ми радіємо, що Ісус прийде, і якраз на Пасху ми знову будемо радіти. Бо що стається на Пасху?
Ісус воскресне.
Він воскресне і спасе нас від гріха. А сьогодні є самий початок тої його стежки, щоб нас спасти, що він приходить до землі. І тому всі сьогодні відсвяткуємо гарно, правда? І як самі святкуємо? А як?
Всією родиною.
Всією родиною. І можемо навіть сусідам сказати, правда? І інших привітати на вулиці. Як їх з ними привітатися? Привіт? Чи як? А як?
Слава Ісусу Христу!
Але не тільки, а сьогодні можна сказати, вітаємо святом, правда? Щоб всі знали, що сьогодні є таке велике і прекрасне свято. Слава Ісусу Христу!